Коли вже буде нормальна вода питної якості в наших домівках. Хочу підтримати оптимізм про те, що до кінця літа ми будемо мати воду, гарну воду в наших домівках. Постійно спілкуємося з підрядником, постійно ми на зв'язку, якісь гострі питання ми вирішуємо, ті технічні питання, які виникають в процесі будівництва. І бачу, що темпами, яким йде будівництво, досить високі. Підрядник досвідчений, підрядник знає, що робити, підрядник повністю забезпечений ресурсами, тому маємо досить хорошу надію. Але хочу сказати, що для того, щоб в нас повністю було вирішено питання з питною водою, нам потрібно ще побудувати нові очисні споруди водопроводу, нову фільтрувальну станцію. Маю надію, що ми вже на фінальному етапі щодо прийняття рішення по побудові нових очисних споруд. Наша амбітна ціль – це сучасна фільтрувальна станція за міжнародними стандартами, за сучасною, новою, класною технологією, яка працює в багатьох країнах Європи, Америки. І в нас, так як Миколаїв найбільше постраждав за час війни в плані водопостачання, ми маємо досить амбітну ціль, щоб вода в Миколаєві була найкраща в Україні. Тому рухаємося в цьому напрямку. Якщо навіть ви чогось не бачите, це не означає, що цього не відбувається. Тому робота йде досить серйозна і на всіх рівнях вона відбувається.